Так, ремкомплект у нас прийшов. Друга частина по монтажу тандемного насосу. Так, власника рекламувати не буду. Але вам покажу так. Одна гумочка на уплотнення і друга, вона йде така профільна. Сюди на самий тандемний насос. Так що йдемо, знімаємо. Ого. Вона аж квадратна зробилася за той час. Ніякої, ніякої еластичності. Ну, правильно, тисячі наїж. Обов'язково вичищаємо канал посадки. Обов'язково вичищаємо канал посадки. <clears throat> Вибачайте за звук, але знімаємо на простий телефон. Не є професійний блогер. Обов'язково вичищаємо каналки. Так, канавка не є грязна, тільки була в маслі. Так. Так, ставимо сюди. Упс. О, красава, готово. Так, тепер знімаємо цю профільну. Ух ти, йомана. Ще капець повний. Та якось трошки. Ну, супер. Ну, це живіше, ну. Це живіше, ну видно, що це. Що запресувалося добре. І так само далі йдемо по вичищу канавки, щоб воно прилягло. В принципі, так приляже, але якщо почистили, на душі легше, що почистили. Нормально знімай, Стаска. Що той телефон трясеться? І все. І тоді, в принципі, проблем в мене з тормозами не було. Проблем в мене з тормозами не було, але почало текти масло, почало текти мені на клапан Е Г Р, а ви знаєте, що клапан Е Г Р досить гарячий, плюс по моторі, а там йшли і ремінці, ролики. Ну, це не було Г Р М, тому що Г Р М стоїть B M W п'ятдесят сім цепний, але все одно воно йшло на цей. По моторі текло і було досить неприємно, хоча в мене B M W, наскільки всі говорять, що B M W все в маслі, у мене на B M W немає капки масла. Текла турбіна, я зробив, і з-під турбіни тепер почав текти мені тандемний насос, і я теж зробив. Але після вчора була в мене така пробіжка, це Чехія, Польща і назад в Чехію. Ну, в районі тисячу тисячу шістсот вісімдесят кілометрів або тисячу сімсот, ну в районі тисячі сімсот. Так, по розходу по солярці мені вийшло вісімдесят п'ять літрів, ну плюс-мінус там сто процентів не висчитаєш. А середня скорість була сто шістдесят двісті. Ну, в основному по трасі я їхав двісті, сто вісімдесят двісті. Вже як були такі трошки пробки, то я їхав сто шістдесят. І це в мене взагалі ніяких проблем. Вообще. А тоді насос в мене до того підтікав, але, як то кажуть, не було часу його зробити. Тепер дивіться. Правильність установки цієї планки. Вона має бути, бачите, йде більше коло, менше коло. Це ставиться на менше коло, ставиться отак. Того, щоб ці бігунки ніде вам не злетіли і не закусили. Того, що як вони злетять і закусять, може бути ой велика проблема. Так, мені дзвонять, я вам зараз відповім і... Так, дивіться, по телефоні я поговорив. Витерли повністю на сухо. І що? Старайтеся, щоб там, блін, мені якась бумага попала, щоб там нічого не було. Старайтеся. Витерли на сухо, але сухе лишати не можна, того що там досить, досить велика сила тертя, і воно працює за що того, що ці лопатки, бігунки, їх розпирає. І тоді воно створює тиск. Щоб не було такої тиску, я завжди, як знімаю якісь металічні ре-, металічні речі, які мають тертя, я завжди змащую трансмісійним маслом. Це йшло мені сім п'ять в... це йшло в коробку на Volkswagen. Мені лишилося літра, я мав гольфа п'ятого. Я завжди стараюся капку трансмісійного масла дати. Воно в машині воно нічого не пошкодить, але на сухо терти теж нічого не буде, це саме основне, бо на сухо терти буде вироботка, пожене стружку, це йде в вакуум, вакуум йде в тормозну систему і може вам наробити проблем. Я думаю, від заводу. Ну, може я і не правий, казати не буду, я не є майстер, але все, що має силу і тертя, має, має змащуватися, я так думаю. Все, ми там змастили трансмісійним маслом, положимо оцей. Дивимося, щоб правильно зібрати, маємо чотири направляючі. Болти, які закручуються, рахуємо їх за направляючі, виставляємо в отак. І так само підганяємо на нижній угол. І тоді вставляємо. Так, вставили. І підгонка йде прокрутка. Воно собі саме своє знайде.
Так. Є. От і маєте. І йде клин. Бачите, неправильно злетіло. Злетіло. От і маєте перший сюрприз. За що я і говорив. Але прогонку зробили, побачили приблизно, де воно стає. І тоді вже вставляємо тепер нормально. О, опять зловило клин. Так, Стаська став на паузу.
Три.
Так, ми зробили, зложили, скрутили. Тепер робимо монтаж болтиків. Будемо закру-, будемо закручувати. І я вам покажу прокрутку. Все працює без жодного клину. Завжди перевіряйте, того що клин може зловити і може дуже бути великі проблеми. Може розпредвала погнути, заклинити. Коротше, проблем може. Якщо не чуєте впевненості в собі, ліпше не робіть. Закажіть новий. Ну, різниця ремкомплекту новий коштує вісім тисяч, а ремкомплект я заплатив шістсот гривень. Насосу нічого немає, є якісь легкі потертості, але пальцем вони не відчуваються. Так що, я думаю, що є смисл поміняти ремкомплект, того що B M W все-таки мотори, як не крути, вони гарячі. І все, що резиночки, все, що гумочки, воно любить B M W ссихатися. Але, повірте мені, я... це вже в мене третя B M W. Перша в мене була тройка Е сорок шість в універсалі в автомату два нуль сто десять кіловат. Друга в мене була Е сорок шість два нуль сто десять кіловат комбік, але вона вже була на ручці. А ця третя в мене вже п'ятсот тридцята дизельна і в автоматі Е шістдесят один. дві тисячі сьомий рік, автомат вже, вже стоїть рестайлінгова вона, з автоматом зет ефовським. Вже як має бути. Перед тим в мене була Audi, Mercedes, Passat. І <laughs> продав B M W тройку, я взяв Гольфа п'ятого. Гольф п'ять в мене получив пару раз під хвіст, так як я давав B M W і трісла коробка.
Коротше, я його продав до сраки. І повірте мені, чого всі плачуть, що B M W ламається? Того, що всі на B M W валять. Ніхто на B M W. Якщо на B M W їздити спокійно, так як їздити на Гольфі, Мерседесі і Ауді, то B M W буде їздити вам сто років би. Запчастини дорогі, але ресурс їх набагато більший, набагато якісніший. Ну, в залежності, що ви берете. Якщо взяти нормальне, не оригінал, а ближче до оригіналу і нормальній ціні, то воно вам ходити буде досить прекрасно. Досить прекрасно і довго. І повірте, машина, якщо ви за нею дивитесь, вона від'їздить далеко, довго і весело, саме головне. Я не спорю. Passat теж від'їздить весело. Довго, в смислі, але не весело. Ця корова ледве лізе, воно на трасі ще ноль. Я кажу, а на B M W в мене дві ти-, дві, двісті три тисячі оборотів тільки на моторі. Це виходить, ну, крейсерська скорость. Не дві тисячі, а три тисячі, да, двісті три тисячі оборотів крейсерська скорость. Так, насос є практично закручений, лишився один болт. Завжди перевіряйте на прокрутку. І коли будете вставляти в мотор, теж треба навести ці пази. Ну, я вам то зараз на місці все там покажу, як воно підганяється і як монтується назад. Добренько, так. Побачимося коло мотора вже.
Три.
І не забуваємо міняти резинку на виході. Бачите, тут резиночка, але акуратно, ця фігня пластмасова і не, не дуже вона з роками міцна, щоб вона вам не трісла. Міняємо ще цю резиночку, я її тут маю. Ще міняємо оцю резиночку. І тоді вже будемо монтувати насос. Тоді вже будемо монтувати насос на, на місці. Зараз вам все покажу.
Три.
І дивіться, насос ми вставили, вставляємо і просто його прокручуємо. Оп, забагато. Все, і насос стоїть на місці. Збираємо послідовності. Так, виставити так. Цю резинку поміняна є. Вставляємо в тандем. І акуратненько, не забувайте, що пластик там до, до одного місця вже. Оп, все, зайшло. Закручуємо шестигранник, закручуємо один другий болт і будемо стартувати. Зараз все покажу.
Три.
Так, дивіться, тандемний насос ми помонтували, він стоїть на своєму місці. Все прикрутили. Зараз буде перший запуск. Ти не виключай. Машина, не, не, не став на паузу. Машина за останній раз сьогодні вівторок вечір. Машина заводилася ще в неділю. Будемо робити перший пуск. Так, знімай мотор.
Ага.